Я хочу вам продати автосервіс за 100 тисяч доларів. Попрацював півтора роки, сервіс топовий, прибутковий, просто набридло. Хочу закрити, змінити сферу діяльності і думаю, кому продати. Така пропозиція мені потрапила буквально на днях. Цікаві фото, цікавий сервіс, ну, цікава ціна, чому ні? Але що саме цікаво, друзі, коли до вас потрапляють такі пропозиції, завжди думайте головою. Запам'ятайте, ніхто в житті не буде продавати прибутковий бізнес. Абсолютно. І все, що вам люди розказують, от все, їхня задача просто продати, просто прорекламувати. Будь-який бізнес, який приносить прибуток, його можна утримувати. І ніхто від грошей не захоче відмовитись. Проаналізуємо дану ситуацію. Є приміщення, де було вкладена сума грошей в районі 100 тисяч доларів. Приміщення пропрацювало, автосервіс пропрацював, прибутку не приносив. Людина втомилася, бо є певні трабли з персоналом, з клієнтами. На сьогоднішній день новій людині тут адаптуватися дуже важко. Я, ну, чесно, не знаю, як от почати в такий період. І він думає так: зараз я спробую забрати ті гроші, які я вклав, і я продам готовий бізнес. Нема такого розуміння "продам готовий бізнес". Є обладнання, яке можна відразу оцінити по ціновій політиці мінус 50%, мінус 30, мінус 40 від нової ціни. Так, є приміщення. Я людині запропонував, кажу: друже, є обладнання, да, яке я готовий викупити по такій ціні, і є в тебе договір оренди, де я готовий зробити переуступку прав на мене. От, і ще деякі речі. І от сума сягає в районі 35 тисяч доларів. Та що кажу, та? Ну, це реалії, це об'єктивно, це нормально, це БУ обладнання. От, все. Та я це продам як готовий бізнес, тут клієнтська база, у мене персонал, ні один класний персонал не залишиться з новим власником. Ні один нормальний, адекватний механік. Ні один клієнт не піде на новий сервіс. Ну, такий, який просто колись туди їздив і заїжджав просто разово, а прибутковий ніколи. Того завжди думайте головою, коли вам трапляються такі пропозиції, ніхто прибутковий бізнес не продає.